Можете допомогти? У нас зараз прямий ефір, а гість не прийшов. Треба кілька слів його замінити. Там про соцмережі. Будь ласка. Дивіться, ви Сергій, добре?
Мене так і звати, до речі.
Фух, прям ідеально. Ідеально.
Прикольно.
Через скільки? Добрий день, студія. Ми зараз в Черкасах, і, як завжди, наша постійна рубрика "Гарячі та смажені факти". Поруч зі мною Сергій. Добрий день.
Доброго дня.
Сергій вперше вирішив відкрити власне обличчя, оскільки він є адміністратором телеграм-каналу "Повістки Черкаси". Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили відкрити власне обличчя?
Я вважаю, що. Повторіть ще раз, адміністратором якого каналу?
Ви є адміністратором телеграм-каналу "Повістки Черкаси".
А, я забув, вибачаюсь, точно.
Це там, де попереджають, де видають повістки.
Я вважаю, що недаремно я адміністратор цього каналу, тому що насправді я не те, щоб, скажімо так, повідомляю, де роздають повістки.
Угу.
Я скоріше де інформую. А можна ще раз записати?
Це прямий ефір.
Що я вирішив зробити? Відкрити своє обличчя для.
Так. Сергій, звісно, хвилюється, тому що він вперше відкрив своє обличчя. Але ми сьогодні вийшли в ефір у зв'язці із воєнкоматом. І буквально через кілька хвилин сюди має підійти представник воєнкомату і вручити Сергію повістку.
Зрештою, я сам заслужив <laughs> те, що всім повідомляв, де знаходяться повістки, тому з радістю отримаю її.
Угу. Зрозумів. Зачекаємо буквально кілька хвилин. Зараз мають підійти з воєнкомату. Фу, спасибі, що виручили. Бо мав прийти цей хлопець, а, блін, не прийшов.
Нормально. <laughs> Так у вас реально прямий ефір зараз?
Да, це ж єдиний телемарафон. Блін, запізнюється. Студія, поки ми чекаємо на воєнкомат, я хочу ще запитати у Сергія. Скажіть, будь ласка, чи готові ви і далі продовжувати цей телеграм-канал, перебуваючи в лавах ЗСУ?
Я вважаю, що я буду продовжувати, але на відміну від того, щоб повідомляти, де роздають повістки, я буду повідомляти знову ж таки, де їх роздають, але не з метою, щоб уникнути отримання повістки, а з метою, щоб хто бажає і йому далеко їхати, наприклад, до військкомату, він може відвідати саме те місце для того, щоб отримати свою бажану повістку.
Угу. Хитрий план від Сергія. Дякую, студія. Як тільки до нас підійде представник воєнкомату, ми одразу підключимося до ефіру.
Якийсь текст видали, я поняла, по тексту прочитав.
Ні, все, вже нормально. Фух.
Бля, це ж прямий ефір.
Ні, вже все, ми вже відключились. Спасибі вам величезне, поки він прийде.
Дякую вам, гарного.
Спасибі.
Так, куди я йшов? А.